На шосте серпня достигла слива Ред Хард. Ну і заодно порівняємо з Блек Сплендор. Достигла в мене в кроні дерева, так як на окулянту ще не було плодів, тому що на в кроні дерева самий ефективний спосіб провірки сортності. На, на персику можна скорше на окулянту добитися, а на сливі трохи тяжко на, на перший рік добитися плодоношення. Тому для провірки прибиваю в крону дерева. Зараз заодно і розріжемо і порівняємо. Розрізав, скуштував. Ред Хард теж має м'якоть червону. Ну і солодша. Солодша від, від Black Splendor. У Black Splendor, звичайно, розмір, звісно. А тут шістдесят грам, але, але м'якоть така сама, як, як у тому, червона і солодка. Солодка більше, більше, зараз вона більш солодша, ніж Black Splendor. На шосте серпня. Ну, в принципі, Red Hard теж буде на Спаса достигати. Ну, залежно, залежно ще на чому привита, тому що за, дуже залежить від на чому вона привита. Якщо вона на аличі, буде чуть-чуть пізніше, якщо на, на сливі, то буде чуть скорше.